У селі Родниківка Уманського району відкрито нову школу, на яку мешканці чекали майже двадцять років. Сьогодні це сучасна триповерхова будівля на вісімнадцять класних кімнат з потужністю на чотириста навчальних місць. У цьому році тут навчається майже двісті школярів та працює двадцять п'ять педагогів. Сьогодні президент України, уряд держави та влада на місцях докладають максимум зусиль, щоб забезпечити дітям, які проживають у сільській місцевості, якісну освіту. Доказом цього є відкриття в Україні лише у цьому році близько сорока шкіл з новими технологіями навчання, а також придбання для сільських шкіл більше тисячі автобусів. Нова школа в селі Родниківка Уманського району – це яскравий приклад того, що нині одним з пріоритетів державної політики є розвиток села. Саме це відзначив голова Черкаської обласної державної адміністрації Герой України Сергій TULUB під час урочистого відкриття школи.
До тих батьків, бабусь, вчителів, до учнів. Сьогодні саме тут відбувається надзвичайна приємна подія. Чудове свято у селі Родниківка, одному з самих великих сіл Уманського району, відкривається сучасна школа. Що таке школа для села? Це значить майбутнє, це значить життя, це значить розвиток села. Значить, це село ще буде багато-багато років жити і розвиватися, і розквітати. Ми всі розуміємо, що село сьогодні це запорука нашої держави, це основа нашої держави. І тому і президент, і уряд приділяє дуже багато уваги розвитку сільських територій. І подивіться, в цьому році більше сорока шкіл нових побудовано до нового учбового року. Надійшло більше тисячі автобусів шкільних. А скільки відновлено дошкільних закладів? В нашій Черкаській області в цьому році відновили вже більше шістнадцяти дошкільних закладів. А наші попередники, попередня влада, що вони робили? Тільки ля-ля і більше нічого, і закривали, роздавали, розпродували це все. А сьогодні ми вийшли на перші позиції в Україні. І я хочу вам більше того сказати, стабільність і стабільно розвивається економіка Черкаської області. Ми маємо гарні показники в агропромисловому комплексі. І якщо подивитися за цей період, попередня влада з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік закрила на Черкащині двадцять сім промислових підприємств. А ми відновили сім. Цього мало, хотілося б більше.
Але поступово йде вперед і розвивається це. Вони закрили вісімдесят сім тваринницьких ферм, а ми вже відновили двадцять п'ять. Закрито було сорок вісім сільгоспкооперативів, а ми вже відновили п'ятдесят п'ять. І таким чином ми кожного дня не словами, а от такими конкретними справами показуємо, що ми працюємо і робимо все для того, щоб програма президента, вона здійснювалась, для того, щоб наша з вами програма «Село Черкащини дві тисячі двадцять» реалізовувалась і давала нові результати. Но саме головне, нема сенсу в цьому розвитку, якщо це не допомагає кожній родині. І це сама головна мета сьогоднішньої влади. Я хотів би ще раз щиросердно поздоровити всіх присутніх з цією подією, з цим святом.
Голова Черкаської облдержадміністрації Сергій TULUB вручив сертифікати на новий комп'ютерний клас та лінгафонний кабінет. Нова сучасна школа – це дійсно чудовий подарунок для вчителів, дітей та батьків.
Мені, як мамі, сьогодні дуже приємно вас вітати коло цієї чудової будівлі. Подивіться на неї, вона така чудова, біла, славна, вона наче ну, якийсь чудовий лайнер, який повезе наших дітей до країни знань. Хочу вам сказати ось що. Е, дуже багато людей працювало над цією будівлею. Я хочу їм дуже, ну, від нас, батьків, дуже сказати велике дякую. Бо тому що працювали вони і вдень, і вночі, щоб е, встигнути. Хочу сказати нашим дітям, дорогі діти, для вас працювало дуже багато людей, зробили вам дуже багато. В школі все нове, чудове, красиве і біле. Ви не тільки учні в цій школі, ви в ній тепер господарі. Я вас дуже прошу, бережіть цю красу, старайтеся. Тепер ви можете від себе особисто е, докласти до старань наших дорослих знання, свою славу, щоб всі могли сказати, що це діти, які навчаються в найкращій школі. Дорогі діти, ви хазяї. Гуртом разом ви можете до цієї школи додати все те, що е, е, стараються зробити вам вчителі. Е, я вас дуже прошу, старайтеся, щоб ми вами, батьки, гордилися. І ще хочу сказати, Сергій Борисович, дуже велике дякую, що ви нам допомагали. І від мам, від мам, які вишивали цей рушник, я вам хочу вручити. Дякую.
Ось вона мрія, що дійсністю стала. Школа, мов писанка, схожа на рай. Це нам пощастило, це ми дочекались, тож радість вихлюпує аж через край. Любі гості, мами й тата, в нас сьогодні гарне свято. Добре, що прийшли до нас. Школа всіх вітає вас. Ми дарунку дуже раді і безмежно вдячні владі за таку красу чудову, нашу рідну школу нову. Зичим всім вам щастя й долі, гарно вчитись будемо в школі, добре будемо працювати, щоб довіру оправдати.
Черкащина має славні традиції в освітній галузі. Напередодні Дня працівників освіти президент України Віктор Янукович нагородив державними нагородами чотирьох педагогів Черкаської області, двоє з яких з Уманщини. Державні нагороди вручив губернатор Черкащини Сергій TULUB. Так, за значний особистий внесок у розвиток національної освіти, підготовку кваліфікованих кадрів, багаторічну плідну педагогічну діяльність та високий професіоналізм орденом княгині Ольги третього ступеня було нагороджено Людмилу Свердел, директора Сигнаївського ен ве ка. Звання заслуженого працівника освіти України було присвоєно Наталії Побірченко, ректору Уманського державного педагогічного університету. Також були вручені почесні звання заслуженого вчителя України та почесні грамоти Черкаської О Д А будівельникам з нагоди введення в експлуатацію Родниківської школи. Після урочистостей Сергій TULUB оглянув шкільні приміщення та особисто ознайомився з умовами навчання в новозбудованій школі.
Сьогодні приємне і чудове свято відбувається в селі Родниківка, в самому великому селі, селі Уманського району. І це ще одне свідчення того, що ми, якщо обіцяємо, то виконуємо. Подивіться, п'ять років ця школа не фінансувалася. Вона почала будуватися ще двадцять років тому. І попередня влада заборонила фінансування цієї школи. А зараз ми відновили це фінансування і буквально за декілька місяців побудували цю школу. Подивіться, сучасна, суперсучасна школа. Є всі комфортні умови для навчання дітей. І тут є і обладнання сучасне, все, що потребується. Я хотів би сказати, що уряд і президент приділяють дуже багато уваги саме сільським населеним пунктам, саме відродженню шкіл. От подивіться, в цьому році в Україні побудовано сорок нових шкіл.
Закуплено більше тисячі шкільних автобусів. Ми тільки ось на Черкащині е, придбали і поставили в школи півтори тисячі нових комп'ютерів. Півтори тисячі нових комп'ютерів. Сьогодні у нас вже в школах працює е, більше десяти тисяч комп'ютерів. Е, об-, інтернетом обладнані шкільні бібліотеки. Сьогодні сто відсотків. І багато інших питань вирішується. Або візьміть таке питання, як дошкільні заклади. Е, за ті декілька років, попередніх років шість, було закрито на Черкащині сто чотирнадцять дошкільних закладів. Ми зараз відкрили вже шістнадцять і далі працюємо над цим питанням. І займаємо сьогодні перші місця в Україні по дошкільному охваченню дітей. Тому я хочу сказати, що це ще одне свідчення того, що влада працює. Тобто нема пустопорожньої балакнини, нема оцих, знаєте, обіцянок деяких, ну, я би сказав так, політичних популістів, а є конкретна повсякденна робота.
Сергій Борисович відзначив, що сьогодні особлива увага приділяється питанню забезпечення освітян житлом.
Ви знаєте, ми коли зустрілися декілька років тому, ну, два роки тому з учителями, було дуже велике питання – це забезпечення житлом. І на сьогоднішній день ми вже придбали десь вісімдесят шість таких учителям сімей, поліпшили житлові умови. І, але ця робота ще, як кажуть, продовжується. І я думаю, що всі триста, у нас вісім десь учителів потребують поліпшення житлових умов. Я думаю, що на протязі двох років ми це зробимо і виконаємо, сто відсотків забезпечимо їх.
Тож сьогодні політика влади дійсно спрямована на забезпечення українців якісною освітою. І це не просто задекларовані обіцянки, а реальні справи.